Середа, 17 липня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. З 17 липня військово-облікові дані можна оновити лише в ТЦК. Чоловіки без військово-облікового документа не зможуть перетинати кордон. У Чернівцях створили бренд міста. Яким він буде? Буковина у жалобі. У середу, 17 липня, відбулось прощання з військовослужбовцем, який загинув, захищаючи Україну. Солдата Івана Чорнийчука провели в останній шлях у селі Мигове Вижницького району. Вічна пам'ять та слава герою. З 17 липня у ЦНАПах більше не оновлюють військово-облікові дані. Сьогодні там черг не було. Водночас зранку біля Чернівецького ТЦК та СП у черзі було майже 150 людей. Чому ті, хто стояв у черзі, не приходив оновити дані раніше? Про це далі.
16 липня завершився термін оновлення даних військовозобов'язаними. Від сьогодні дані можна буде оновити у «Резерв Плюс» та ТЦК. У ЦНАПах дані не оновлюватимуть. 17 липня зранку в Чернівецькому ЦНАПі черг на оновлення немає. З 18 травня по 16 липня у Чернівецькому ЦНАПі 6377 військовозобов'язаних оновили свої облікові дані. Серед них 382 жінки.
Саме важкими це було останніх 3 тижні, тому що всі очікували, скоріше за все, на мою думку, на те, що щось зміниться, зміняться як мінімум терміни, знову продовжать ще на 150 днів, тому не було такого навантаження, не було стільки звернень. З 18 травня, грубо кажучи, до 20 червня, ми орієнтовно до нас зверталося 150 осіб військовозобов'язаних, воно було все в спокійному режимі, там максимум 5-7 людей очікувалося в черзі. Ну, останніх 3 тижні звернень збільшилося в 3 рази, 4 рази, і ми останні 2 тижні приймали по 500, 450-500 осіб. Черга вся встигла. Ми прийняли до останнього, вже навіть з 3-ї години не було бажаючих оновити дані.
17 липня, 10 ранку, біля Чернівецького військкомату черги. Тут зібралися понад 140 людей. Серед них ті, які не встигли до 16 липня оновити свої військово-облікові дані. Чому не зробили це до 16 липня та чи не бояться штрафних санкцій?
Бо брат був у комі у морзі, на жаль, вже його не стало. Від осколкового поранення тяжкого голови на фронті, в Часовому Яру.
Тому і не йшов.
Легше застрелитись, все.
А чому не оновлювали дані до 16 липня?
До 16 липня нічого не оновлював, була операція. Я лікувався, дуже довго лежав в больниці. Мене відправили сюди провірити ще, і мені треба обновити їх всі.
Чи не боїтеся зараз штрафних санкцій?
Ні. Ні, не боюсь.
А не намагалися оновлювати дані через ЦНАП або Резерв Плюс?
Взагалі без поняття, що це.
А чому не оновлювали дані до 16 липня?
Поновив. Мені треба тепер від ТЦК отримати там, ну, всі потрібні документи, що в мене там все добре, щоб коли мене там остановлять, я показав там все, що є, і сказав до побачення.
Останні 2 дні ходжу, але ще перед цим ходив. Постійно динамлять. Ну, мені 22 роки, вони, мабуть, не зацікавлені в мені, тому і динамлять.
Згідно з законом про мобілізацію, військовозобов'язані, які не встигли оновити дані до 16 липня, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності.
Будуть притягнені начальником ТЦК, складена постанова про притягнення за вчинення адміністративного правопорушення і буде накладене стягнення у розмірі 17 тисяч гривень. У ТЦК буде інформація відносно такого військовозобов'язаного, можливо, потім вже скасувати такий штраф. Але масово будуть розсилати повістки, вже це якби оголосили саме Міністерство оборони, що масово будуть розіслані всім повістки, і після нез'явлення протягом 2 тижнів до ТЦК та СП буде накладене стягнення.
У Міністерстві оборони сьогодні роз'яснили, що автоматичних штрафів за неоновлення даних не буде. Накладення штрафів передбачається не пізніше одного року з дати вчинення порушення. Хто не згоден зі штрафом, має право звернутися до суду і оскаржити його. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
З 17 липня прикордонники перевірятимуть наявність військово-облікового документа при перетині кордону. Це стосується всіх чоловіків віком від 18 до 60 років. Документ може бути як в паперовій, так і в електронній формі. Про це повідомив Чернівецький прикордонний загін. У разі відсутності військово-облікового документа прикордонники не дозволятимуть виїжджати з України. У військово-облікових документах чоловіків, які мають право на перетинання кордону через відстрочку від призову чи виключення з військового обліку за станом здоров'я, повинна бути інформація про отримання такої відстрочки або відповідна довідка. Пацієнти Буковинського клінічного онкоцентру перебувають в установі від 2 до 14 днів. За цей час в палатах необхідно неодноразово замінити постільну білизну. В онкоцентрі до прибирання та прання підвищені вимоги. Аби дотриматися їх, у Буковинському онкоцентрі облаштували спеціалізовану пральню. Її розподілили на декілька цехів, оснастили сучасною технікою та розробили спеціальний маршрут. Як працює оновлена пральня та які ще господарські приміщення оновили у медичному закладі? Дивіться у матеріалі C4.
Брудну білизну в нову сучасну пральню Буковинського онкоцентру доставляють за спеціально затвердженим маршрутом, який відповідає вимогам Міністерства охорони здоров'я.
Після капітального ремонту зроблено все, щоб саме не було пересікання чистої та брудної білизни. Потоки білизни розмежовані, є окремі вхід і виходи. Ну, ви могли побачити все це. Все це чітко дотримується, всі працівники знають, як правильно привозити білизну, де проводиться сортування, як отримувати білизну чисту з пральні. Є необхідні антисептики, станції для обробки рук.
Щоденно тут завантажують до 50 комплектів білизни. Після прання та сушки постільна білизна відправляється до сушильно-прасувального цеху. Спеціальне обладнання, великий коландер, прасує білизну професійно і швидко.
Білизна у нас нова, чиста, гарна. Пацієнти білизною задоволені. І взагалі всім, ну, і піжами у нас є нічні сорочки для цього. Якщо треба, ми змінюємо навіть один раз на день, два рази на день можемо поміняти. Бо у нас таке відділення, що може бути якась рвота, і пацієнт говорить, і ми міняємо два рази на день піжаму.
Чисту білизну медсестри забирають в окремому приміщенні, аби не було контакту з брудними речами. Окремо тут перуть мопи та ганчірки для прибирання. У пральні позмінно працює троє людей.
Так склалося історично, що в цій установі не було спеціалізованих умов, де би могли відбуватися, відповідати нормам прання, дезінфекція подушок, одеял. Тому у нас було зроблені капітальні ремонти з дотриманням всіх сучасних норм, які відповідають всім епідрежимам, закуплене відповідне професійне обладнання, навчений середній та молодший медичний персонал, як користуватися ним, розроблені нові маршрути, затверджені по установі, і це дає змогу нашим пацієнтам перебувати в комфортних умовах.
Наявність власної пральні у лікарні має низку переваг. Медичний заклад контролює якість прання. А ще тут є змога за необхідності ремонтувати та приводити до ладу білизну.
Щодня ми ремонтуємо, зашиваємо, приводимо до гарного вигляду речі і все робимо те, щоб було зручно нашим пацієнтам. Як бачите, дуже гарні умови. Створене світле приміщення, машинки вищого класу, професійні, оверлок.
Ремонти у господарських приміщеннях Буковинський онкоцентр зробив за власні кошти, зароблені у співпраці з Національною службою здоров'я України.
Крім основного процесу, крім надання якісних медичних послуг, крім створення умов для працівників, є ще працівники, які забезпечують також виробничий процес. Це є прачня, яку ми сьогодні подивилися, це і бухгалтерія, це і склади для зберігання медикаментів, це і дуже багато підсобних приміщень. І звичайно, що вони всі потребують нашої уваги, потребують ремонтів і немалих ремонтів.
Я вдячний сьогодні і керівнику онкоцентру, і колективу всьому, що він вболіває і чітко розуміє і знає, що ці питання також потрібно закривати.
У Буковинському онкоцентрі оновили всі господарські приміщення, організували спеціальний медичний цех, у якому зберігають медпрепарати, оновили кабінети для адміністративних працівників та облаштували пандус для маломобільних людей на боковому вході основного корпусу. На випадок блекаутів встановили генератор. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
У селі Бузовиця Кельменецької громади 16 липня потонув 48-річний чоловік. Медики, які приїхали на виклик, констатували смерть. Водночас рятувальники продовжують шукати юнака, який зник у річці Дністер вчора. Це трапилось у селі Комарів Кельменецької територіальної громади. Зі слів очевидців, хлопець плавав на річці на надувному матраці. Відпливши від берега, зник з поля зору. На пошуки юнака вирушили рятувальники, поліцейські та місцеві жителі. Станом на 19:00 пошуки хлопця тривають. У Чернівцях створили бренд міста, який поєднає історичну спадщину й сучасні реалії. Робота над проєктом, який фінансувався за грантові кошти, тривала 6 місяців. Чернівчани та усі бажаючі мали можливість пройти опитування та долучитися до розробки концепції. Елементи айдентики бренду використовуватимуть на сувенірах, в офіційних документах, а також у просуванні громади. Новий бренд побачила знімальна група C4.
Бренд Чернівців розробили на підставі пропозицій, які зібрали під час опитування серед студентів, підприємців, вимушених переселенців.
Ми запитували, які ж все ж таки історії та символи асоціюються з містом, і ви тут можете бачити ключові. Це, звісно ж, Чернівецький університет, це міська ратуша, це театр Кобилянської, це центральна площа і взагалі ці вулиці центру. Це чорні вівці, фестиваль «Червона рута», мистецькі і культурні діячі, які стали впізнаваними на весь світ. Це історія австро-угорського періоду, його архітектура і, звісно ж, багатокультурність, яка є також візитівкою на цього міста.
Мета створення бренду міста – впізнаваність Чернівців та залучення іноземних інвесторів. Над розробкою бренду працювала житомирська компанія. У логотипі використали червоний колір.
Ми можемо навіть побачити з цього маленького логотипу, який є в основі символу взагалі бренду міста Чернівців по цьому баченню. Тобто це, якщо брати з самого початку з історії, до прикладу, використання у вишивці, да, то це символ там сонця, символ життя, тобто і багато чого іншого, тобто яке використовується активно в українській символіці, саме, до прикладу, через вишивку.
Логотип бренду використовуватимуть на різних заходах, які відбуватимуться у Чернівецькій громаді, інтернет-ресурсах та на продукції місцевих виробників. Логотип затверджений, проте до нього розробники можуть додати елементи. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
Понад 30 локацій з казковими фігурами, які рухаються і розмовляють голосами відомих українців, можна зустріти у Чернівцях в парку Шевченка. Відвідувачі можуть поспілкуватися з казковими велетнями. Більше про новий тематичний парк у Чернівцях далі у сюжеті.
Тематичний парк казкових персонажів «Світ велетнів» – проєкт, у якому фігури оживають. Головні герої – добрі та злі велетні з легенди Долини туманів. Рушит – найбільша фігура тут. Висота – понад 5 метрів. Важить вона понад 500 кілограм. А говорить велетень голосом українського актора Володимира Горянського.
Багато тисяч років велетні жили на землі своїх пращурів в мирі та злагоді. Але одного дня в королівстві назрів заколот.
Ідея проєкту «Світ велетнів» – оживити казкових героїв.
Показуються фігури різних велетнів, які мають свої захоплення, які володіють якимось своїм ділом. Те, що до душі, у нас тут є ковалі різні, є перукарка має, є велетні злі, які не мають чим зайнятися, вони хочуть перейняти владу, аби зробити все під своє правління, щоб всі працювали на них.
У тематичному парку 27 фігур від 3 до 5,5 метрів заввишки. Усі вони рухаються та розповідатимуть відвідувачам про себе голосами відомих акторів, співаків та зірок України. Майже 20 людей працюють над підготовкою до відкриття тематичного парку.
На монтування такої виставки десь приблизно йде 10 днів. Всі фігури вже стоять на своїх локаціях, вже вони огорожені. Зараз вішаємо таблички, з проханням, щоб люди туди не заходили за цю огорожу. Вони працюють за допомогою спеціальної аніматроніки, розмовляють з відвідувачами знаменитими голосами акторів, співаків, наприклад, це як Віталій Кличко, Павло Зібров, Ольга Сумська та й багато інших.
У тематичному парку будуть інтерактивні розваги, шоу від аніматорів, фудкорти. Актори готують для відвідувачів виставу, яку ставитимуть щодня.
Грає головного злодія Гроджута. У нього є брат. Він хоче стати на місце брата, і тому брат це повелитель. Він хоче стати на місце брата, і тому він хоче піти на кардинальні міри для того, аби зайняти його місце.
Тематичний парк «Світ велетнів» побував у Києві, Львові, Ужгороді та Туреччині. У Чернівцях його покажуть вперше. Відкриття планують на 19 липня.
Графік роботи парку буде в будні дні з 12 до 21, у вихідні з 11 години по 21. Вартість квитка для дорослих буде 250 гривень, для дитини 200 гривень. Частина коштів з проданих квитків йде на ЗСУ. Для учасників бойових дій у нас безкоштовний вхід, а також для інвалідів першої, другої групи також безкоштовний вхід. І діти до 3 років безкоштовно так само.
Тематичний парк працюватиме до вересня 2024 року. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.